Правила гри в шашки не складні, тому їх швидко засвоять навіть наймолодші гравці. Це проста, але надзвичайно цікава гра, яка не тільки швидко захопить вас, але й зробить кожне спілкування приємнішим. Завдяки цьому ви також навчитеся здоровій конкуренції та вмінню створювати ефективну тактику. Гра відбувається на спеціальній дошці, яка називається шашківницею. Вона має форму квадрату, розподіленого на 64 клітинки. 8 у довжину полів і 8 у ширину полів. Вони були почергово пофарбовані у темний і світлий кольори. Кожна з них позначена цифрою від 1 до 8 і літерами латинського алфавіту A, B, C, D, E, F, G, H, що полегшує переміщення фігур по дошці і дає змогу записати свої ходи. У гру вступають два гравці. На початку кожен гравець має 12 фігур. 12 фігур білого кольору або світлого, так, і 12 фігур темного кольору. Одна людина має білі фігури, інша темного. Спочатку їх розташовують у вихідну позицію, у позицію дебюту. По обидва боки дошки у три рядки, тільки на темних полях. І фігури білого кольору, і фігури чорного кольору у даній ситуації розташовуються тільки на квадратах темного кольору. Буває таке, що гравці початкового рівня або ті, хто тільки приступає до гри у шашки, роблять неправильно і розташовують фігури чорного кольору на чорних, а фігури світлого кольору на світлих квадратах. Це помилка, так робити не можна. Ось це правильне розташування фігур на шашківниці. Перший хід робить той, хто контролює білі фігури. Черговість ходу визначається жеребкуванням. Потім обидва гравці по черзі пересуваються по дошці. Ігровий процес полягає в тому, щоб захопити всі фігури супротивника або заблокувати їх таким чином, щоб він не зміг зробити жодного іншого ходу. Всі фігури пересуваються лише на одне місце і завжди по діагоналі.
Ось таким чином. Наприклад, ця шашка може зробити крок сюди або крок сюди. Ця шашка вправо або вліво. Так само і ця шашка вправо або вліво. Ну і крайня зліва шашка може зробити тільки крок вправо, тому що далі закінчуються шашкові поля. Ну, наприклад, ми зробили крок у правий кут. Тепер ходять чорні фігури. Знову хід білих. Тепер чорні. Тепер ходять білі. І дивіться, виникає ситуація бою або захоплення фігури. Ви захоплюєте фігуру, коли перестрибуєте через сусідню фігуру свого опонента. А позаду його фігури повинна бути порожня клітинка, порожній простір. Ви перестрибуєте, а потім видаляєте фігуру з гри, знімаючи її з дошки. Це правильне взяття фігури. Ви можете захопити більше однієї фігури за один хід. При умові, якщо є така можливість і всі фігури розташовані правильно. Ну, наприклад, зараз б'ють чорні або вперед, або назад. Ну, або однією, або іншою фігурою. Ну, наприклад, ось так. Так. Зробили хід. Дивіться, ходять зараз білі, вони б'ють. Чорні б'ють білу шашку. Ось так. Знімають. І тепер б'ють білі фігури. І тепер виникає ситуація такого бою або захоплення фігури, коли білі шашки можуть зробити декілька ударів. Ось дивіться, початківці можуть вдарити із-за того, що вони не знають правильно правила гри і техніку виконання захоплення і бою, вони можуть вдарити тільки раз. Але це неправильно, тому що можна вдарити ще один раз. Таким чином захопивши дві фігури суперника. Тепер б'ють чорні. Знову хід у білих. Ну, наприклад, ось так. Білі б'ють, також чорні б'ють. Знову хід у білих.
Так, бачите, ситуація бою, і чорні можуть, білі можуть вдарити два рази, що вони, в принципі, і зробили. Так, ходять чорні, тепер ходять білі. В даній ситуації ця шашка зараз дойде до останнього поля шашківниці або до першого ряду свого опонента. Коли шашка доходить до останнього ряду, вона автоматично стає дамкою або ферзем. Дана фігура, дамка, вона відрізняється великою різноманітністю гри, тому що вона гарантує багато додаткових привілеїв. Серед них їй дозволяється, наприклад, зараз ходять чорні, так, чорні пішли, дамка, якщо шашка ходить тільки на одне поле вліво або вправо по діагоналі, то дамка може ходити, наприклад, з одного кінця в інший, ось сюди. Так? Або може піти, вона стояла тут, може піти сюди. О, може на одну, так, як їй заманеться. О, ну, наприклад, дамка пішла сюди. О, чорні ходять так. І дивіться, білі можуть вдарити. Раз дамка б'є і аж сюди. Тобто у дамки дуже багато додаткових опцій, які недоступні звичайним шашкам. Ось ще одна шашка. Так. Ну, тепер ходять чорні. Знову чорні. Тепер шашка, дамка б'є чорну. От, і чорні забирають дамку білих. Білі знову ходять. У цієї шашки немає іншого способу, тому що вона опиниться під боєм, і використовується ще одна. Так, і дивіться, дамка ходить.
В даному випадку перемогли білі фігури. У шашках є одне золоте правило – бій обов'язковий. Тобто, коли гра відбувається там десь у дворі, ви граєте з друзями, то є така ситуація, яка називається взяти фігуру за фук. Ну, наприклад, якщо зробимо ось так. Якщо, наприклад, тут стоять чорні шашки, так, і ситуація бою, мені треба вдарити чорну шашку, але я не дуже хочу цього робити, тому що мене поб'ють, так? І я проходжу далі, тут не хочу я бити, так, і просто роблю інший хід. То мою дамку забирають за фук. Такого правила в офіційних правилах із шашок немає. Я повинна повернутися і обов'язково вдарити цю чорну шашку. Тобто в шашках бій є обов'язковий.